В обозі Міністерства вбивств Російської Федерації в Курську область приїхали пропагандисти. Наваяли півгодинний фільм десь в районі Суджі.
У ВСУ, которые вторглись сюда, у них опыт большой был вот по характеру боевых действий?
По характеру
Похвалили ЗСУ. Щоб захопити цю територію, російські війська знищили вщент цивільну інфраструктуру.
воюют они нормально. То есть по этажам, один сверху, другой снизу, гранаты. Их обучали, это видно сразу же. И обучали достаточно такие хорошие инструктора. Ну, здесь же еще самое главное было для того, чтобы и гражданского никакого, ничего с ним не сделать.
Да, розкажіть, як російська армія берегла цивільних.
Сначала идет граната, если там еще какое-то шевеление есть, можно еще из РПО, из огнемета выстрелить, для того, чтобы точно там никого не было.
Далі виправдовують російські обстріли церкви в Суджі.
Этот храм использовался украинской стороной тоже как огневая позиция. Тут от них остались, что называется, какие-то подарки. Когда-то они тут базировались. Церковь сейчас выглядит вот так. Очень много развалин, разрушений.
Та покажіть нам ознаки вогневих позицій Збройних сил України. Замість цього в обстріляній церкві ми бачимо, що ікони на місці. А в серпні росіяни зліпили фейк, ніби українці продають в інтернеті ікони з Курської області. Виявилось, що це продавали ікону з Конотопа. Йдемо далі.
Много тут людей было?
Ну, он был полностью заселен.
Это вот по нему прилет был?
Да.
Суджанський інтернат. Нагадую, Росія завдала авіаудар по цьому приміщенню 1 лютого.
А тела достали?
Ну, кого смогли, достали. Ну, там еще вот здесь же завалена секция одна, одна часть. Вот оттуда просто так людей не вытащить. Один до сих пор на входе сидит, придавленный плитой.
Есть уже данные, сколько вот погибшими числится?
Не владею такой информацией, к сожалению.
Как вы думаете, зачем был нанесен удар?
Да кто их знает?
Может, от отчаяния, показать свою жестокость излишнюю.
Дійсно, цікаво. Навіщо українці обстрілювали інтернат з цивільними? Російськими кабами з російських літаків? Народіть вже якусь правдоподібну теорію.
Не знаю. Может быть, что-то скрыть хотели, что они здесь делали.
А що тут приховувати? Тут були цивільні росіяни. Отримували від українців харчі і медикаменти. Так, власне, запитайте у тих, хто врятований нами з-під завалів. Дехто вже доправлений до Росії. І запитують російські пропагандисти за правильні відповіді, навіть обіцяють допомогу. Матеріальну. Про це мені розповіла жителька Курської області.
У мене це кореспондент от этой, сучки, як її?
Симонян, да? Симонян.
А сучка це, да, Симонян. Ага. А я ж розказала мамину історію. Короче, вона хоче з тобою поспілкуватися, і там, значить, і помощь там чи 40, чи 50 тисяч, типа, дають. Ага, ну ладно, я все это, дивлюсь, той дзвонить, вона дала номер, да-да-да. Ой, мы вот так вот, мы вашей маме поможем, пускай вона <clears throat> даст интервью, типа мы слухали, що убили, ну, мужа у нее там убили, пусть расскажет, пришлите паспорт ее туды-сюды, пусть снимет это. Я кажу: не, до свидания, до свидания. Потом опять, может, вы боитесь, мы не мошенники, мы вот с Олей общались, она уже и микроволновку маме заказала, и телефон. Я говорю, ничего нам не надо.
Дехто погоджується повторювати вигадки на камеру. Наскільки достовірно це виходить, оцініть самі. Дивимось матеріал.
Последнее время было очень много наемников, много было этих, как они называют, зэков. Издеваться начали, и там уже и стрелять могли. Ну, зэки есть зэки.
Там уже было и заминировано кругом, трупы лежали.
Мгм.
Тоже Трупы минируют.
Кладбище заминировано.
Слабенько. Правда, і платня невелика. Летіла лопата, впала в болото. Яка оплата, така й робота.